Друзі, цікава інформація для тих, хто шукає трьохкімнатну квартиру на вторинному ринку із індивідуальним опаленням. Другий поверх з п'яти. Ось показую вам квартиру, трьохкімнатна. Тут у нас така кладова буде, кімната номер 1 з балконом. Показую кухню зразу. Є частково техніка та меблі, газова плита, є холодильник, є пральна машинка і, звісно, котел на обігрів води і на опалення. Отак виглядає, зрештою, в загальному вхідна група. Ванна кімната, ванна і туалет разом. Додатково ще є бойлер на підігрів води і велика кутова ванна. Ось кімната номер 2. Все, що ви бачите, залишається. Велика простора. І кімната номер 3. Всюди поміняні металопластикові вікна, другий поверх з п'яти в цегляному будинку, вулиця Кубійовича, центральна частина міста Івано-Франківськ. Кому цікава така пропозиція, телефонуйте, розкажу, покажу. Всім гарного дня.